Привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, а це готель Miracle. Відразу в самій Анталії. Чудовий готель для сімейного відпочинку, в тому числі з дітками. Багато активностей, аквапарки, зручна дорожка для сімей з дитячими візками. Якщо плануєте відпочинок в цьому готелі, сподіваюся, випуск буде для вас корисним. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок та погнали на огляд. Зустрічають нас неживими квітами. А лобі досить великого розміру. З однієї сторони у нас знаходиться Guest Relation, з іншої сторони бутіки, навпроти бар і, звичайно ж, рецепція. Рецепція, де ви будете реєструватися під час вашого заїзду. В огляді готеля Miracle я вам покажу мінімальну категорію номера, це стандарт. Дзеркало, як завжди, в кімнаті, плазмовий телевізор, робоче місце, велике двохспальне ліжко. По бокам у нас дві тумбочки, зона відпочинку, столик, номер з видом на сусідній корпус. Сьогодні така паршивенька погода, трішки димка є, тому, можливо, картинка буде не настільки яскрава, яка б хотілося. Відразу в номері чекає люлечка, якщо приїжджаєте з маленькими дітками, місце під ваш багаж, шафа під речі, шафа з підсвіткою. Є, звичайно ж, сейф. Користування сейфом в готелі безкоштовно, сейф невеликого розміру. І покажу зараз, як виглядає ванна кімната. На жаль, ключ вже, вже забрали. Косметика. І в нас тут душ. Ось. Це був номер стандарт, сама мінімальна категорія номера в готелі Miracle. Зараз прогуляємось по території готелю, а потім покажу вам ресторан на обід та пообідаємо. Зараз з величезної тераси номера світ я покажу територію готелю. Ось цей аквапарк з екстремальними горками, це аквапарк готеля Титанік. А ось, в принципі, основний басейн нашого готелю. Є багато, ну, в принципі, там також екстремальні гірки для дітей, для дорослих. Ось аквапарк для дорослих, ось для дітей. Величезний аквапарк. Звісно, сьогодні погода не дуже тішить, але, але територія мені подобається. Сцена, де проходить вечірнє шоу, анімація, далі снеки і прохід до пляжа. Обов'язково з вами пройдемось і все побачимо.
Ось така величезна тераса. І зараз я покажу взагалі номер світ. Номер величезний. Місце для відпочинку, речі. Тут можна дивитися телевізор, можна відпочивати, можна спати. Номер взагалі двохкімнатний. З однієї сторони у нас спальня, велике двохспальне ліжко king size, плазмовий телевізор. Знову ж таки, вихід на терасу. Перша ванна кімната. Тут у нас душ, ванна, туалет, дзеркало і косметика. І зараз перейдемо в другу ванну кімнату. Їх тут взагалі дві. Перша ванна кімната з, саме з ванною, а друга ванна кімната вже з душем. Ось. Перший номер, я вам показав, був номер стандарт, а другий номер світ. На першому поверсі, на нульовому поверсі, при виході із головного ресторану у нас розташований дитячий клуб та дитяча площадка. Поряд соснові дерева. Дітки можуть бавитися як на вулиці, на гірках, так і в самому Kids Club. Знову ж таки, не звертайте увагу, сьогодні пасмурна, трошки вітряна погода, але таких днів, на щастя, в Туреччині дуже мало. Я сподіваюся, під час вашого відпочинку всі дні будуть сонячні та ясні. Діткам цікаво, дітки бавляться. Міні-клуб є і всередині, і на вулиці, але ми з вами проходимо трішки далі. Навіть пройшовши метрів п'ятнадцять в іншу сторону, тут у нас шреки, галявини, де, скоріш за все, аніматори з дітками проводять час. І зараз ми вийдемо до основного басейну. Басейн величезний, при готелі є аквапарк, як дитячий, так і дорослий. Мені взагалі готель подобається, дуже душевний, територія зелена, і це при тому, що це Анталія вже, пляж Лара поряд. Є міні-гольф. Дітки зараз на обід не йдуть, а йдуть плавати в басейнах. Я вже бачу тавер-центр, де можна отримати або обміняти свій рушник. До речі, абсолютно вся територія з пологим, з пологою дорогою, що зручно буде дорослим з візками, а також людям з інвалідними візками. Як бачимо, сімей тут багато, діти самі по собі бавляться або ж з батьками. Основний басейн готелю. Ось територія нашого готелю, а далі вже йде Титанік.
Зараз, звісно, біля басейну нікого немає, тому що всі в головному ресторані. Туди зараз підемо і ми на обід. Але я вам хочу показати територію трішки. Аквапарк дитячий, аквапарк дорослий і, звичайно ж, пляж. Якщо вам не хочеться йти до головного ресторану, хоча він тут дуже поряд, навпроти основного басейну є фуст, фастфуди, фудкорти і, звісно ж, бари. Є туалет, в тому числі для людей з інвалідністю. Як бачимо, дуже багато туристів а, обідає саме в цій частині, особливо пенсіонери, щоб не йти в основний ресторан, тут перекусили і далі продовжують відпочивати. Біля басейну, на пляжі, кому де зручно. Аквапарк, як завжди, на обід у нас зачиняється, відкриється буквально через півгодинки. Але, як бачимо, сьогодні у нас вітер такий чималий. Це видно і по пальмам, по парасолькам, по всьому. На території дуже бачу багато дітей, особливо сімей з маленькими дітками та візочками. Дитячий клуб ми бачили відразу при виході з основного корпусу. Дитячий клуб бачу он ще один. Ось, до речі, аквапарк для діток і аквапарк для дорослих.
Someone to rely on, someone to rely on, someone to rely on, someone to rely on. I won't get enough sleep. I won't get enough sleep till you're with me. I know I hurt you, baby. Can't stand the thought of letting you down, it drives me crazy. I used to hide myself away in the night.
Не дивлячись на те, що на території готелю грає російська музика, мені все ж таки готель подобається. А, по крайній мірі, всі люди, яких я бачив під час свого перебування в ліфті, поблизу басейнів, на фудкортах, це були європейці. Запитував, хто звідки, були поляки, були німці, були британці. А, скоріше за все, тут Росія також є, але так як грає музика. Але так як я зустрічав весь час європейців, я сподіваюся, що в готелі відсотків п'ятдесят-шістдесят як мінімум європейців, а всі інші це російськомовні. А ну що ж, і виходимо ми з вами на пляж. Сьогодні неймовірна погода. Мало того, що димка, мало того, що Вітер. Але все рівно, як бачите, люди на пляж купаються. Сьогодні п'яте травня. Вчора було сонечко, було тепло, можна було купатися. Сьогодні вже вітряно. Я купатися не став, але, як бачимо, на пляжі туристи є. Окрема частина є для людей з інвалідністю. Дуже зручно їм буде пересуватися на інвалідних візках. А планують готель відкритий пірс, зараз працюють над цим. І, звісно ж, кабани. Кабани у нас за додаткову плату, розташовані з двох сторін. А в кабани ще не облаштовувались, але, як бачимо, тут будуть по два шезлонга. Можна буде засмагати, відпочивати в самій кабані. І я сподіваюся, що буде розетка, сейф та міні-бар. У нас піщаний пологий захід в море, що дуже зручно як для маленьких діток, так і для дорослих, які не вміють плавати. І ось трішечки далі в нас вже пляж в готеля Nirvana Cosmopolitan. Там також пірс в процесі роботи, пірс не працює, але мені Nirvana Cosmopolitan чомусь не дуже сподобався. Цей готель більш душевніший. Вітер сьогодні дійсно зносить. На щастя, таких днів дуже мало, тому що я уявляю, що буде, якщо приїхав на відпочинок, і всі дні такі пасмурні, вітряні, дощові. Таке буває дуже рідко. Ви, ви ж знаєте, що в Бердянську у нас, що в Одесі, що в Туреччині. Все залежить від моря. Спочатку може бути вітер, може бути дощ, пройде буквально дві-три годинки, море все розгонне і далі вже хороша сонячна погода. Поряд з пляжем у нас тавер-центр, можливість взяти, обміняти рушники, фотоцентр, ну і, звичайно ж, бар. Бар, на якому імпортний алкоголь, натуральна зернова кава, соки та, звісно ж, газовані напої. Давайте побачимо, що у нас з алкоголя є. Я бачу Джимбір, Red Label, Absolut, Bacardi, Martini. Hello, how are you? Okay. Oh, thank you. І є також коктейльна карта. Обирайте, що бажаєте замовити, і вам тут готують.
І сьогодні під час зйомки цього готелю в мене ще й обід в головному ресторані. Хотів просто пообідати, вам не показувати нічого, але тут такий величезний вибір всього, що зараз вам бистренько, швиденько все покажу. Покажу, а потім буду сам <laughs> обідати. Вибір величезний.
A little heavy as time goes by. You know it's not forever.
А, звичайно, те, що вибір великий, це хорошо, але все за склом. І всю їжу вам накладають повари.
Lucifer, hold on. Little Lucifer, the day's yet to come. Little Lucifer, Lucifer, little Lucifer, many miles to walk alone.
Тут у нас салати. Показувати кожний салат не стану, тому що ресторан величезний, вибір ще більший. Тому зараз швиденько пробіжимося, я вам покажу, що у нас є. Але я вже бачу, що сирів, нарізок, м'яса, ковбас тут дуже багато. Є канапе, є риба, є суші.
Against the flow,
Звичайно ж, є супи, величезна кількість солодощів.
running further down the road.
Ось ціла вітрина турецької пахлави.
Forgiveness, keep the punks under the thumb.
Із фруктів є е, сливи, яблуко, апельсин, груша, банан. Ну і в принципі все. А хотілося б, чесно скажу, ще ананас. Ананас на обід. Ця зона у нас виключно з суші. Мені цікаво, суші з рибою чи ні? Поки що бачу лише овочеві. Максимум, що тут із риби є, це крабова паличка. І є суші з мідіями.
Many miles to walk.
Дуже красива подача. Щось в ананасі ось. Це м'ясо. В ананасі показано, що саме в сусідній, в сусідньому горщику. Тут у нас готують пасту по-китайськи. Hello. Є паста, є суп. А взагалі ресторан, мені здається, можна обходити дуже-дуже довго. Окрема частина є з солодощами. Цукерки, шоколад, канапе. Це все на паличках. Для діток є також морозиво.
Сьогодні п'яте число, п'яте травня. Погода погана. Ви лише погляньте, який величезний ресторан. В цій частині у нас дитяче меню, дитячі столики, а трішки далі у нас вже столики для всіх, хто бажає. Обираємо, займаємо місце і саме тут обідаємо. Я знаю, що багатьох з вас цікавить, як виглядає бар в лобі. Тут бар великого розміру, є імпортний алкоголь, натуральна зернова кава, Чівас дванадцять років, Єгермейстер, Апероль, Балантайс. Все те, що ви полюбляєте. І, звичайно ж, турецька кава. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс сама актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. Ну що ж, на превеликий жаль, <laughs> мій випуск підходить до свого кінця. Мені готель особисто сподобався, сподіваюся, що сподобався і вам. І, можливо, найближчим часом повернусь сюди, щоб відзняти для вас великий повноцінний огляд. Від вас лайк, наступної зустрічі, а зустріч буде дуже скоро. Пока!